На наступний день також.
Хмельничанка Наталя Махобей розповіла, зазвичай купує квитки онлайн в застосунку Укрзалізниці.
По телефону, додатку.
Цього разу придбала у касі вокзалу, бо у застосунку збій.
Мені син сказав сьогодні, що вже два дні не працює, і ми приїхали сюди, але купуємо білет йому до Львова.
Говорить, очікувала на вокзалі більшої черги. На касі поза чергою обслуговують пасажирів, потяги яких відправляються протягом двох годин. Олександр каже, придбав квиток завчасно.
В онлайн.
Давно купували?
Вон два тижні тому. Роздрукував і, і пустили. Ніяких, ніяких питань не було.
За розкладом руху об одинадцятій десять має відправлятися потяг Запоріжжя-Павлоград-Львів. Він прибув вчасно і відправляється, як і зазначено у графіку на табло. У приміщенні вокзалу працює три каси, поблизу них зараз бачимо п'ятнадцять людей. Придбати квитки на сайті Укрзалізниці не вдається. Там зазначено про технічний збій. Онлайн-системи Укрзалізниці зазнали масштабної таргетованої кібератаки. Таку інформацію розмістила прес-служба національного перевізника на офіційній Фейсбук-сторінці. Поки там продовжують відновлювати системи, радять купувати квитки в касах. У такий спосіб, інформують, двадцять четвертого та двадцять п'ятого березня продають і міжнародні, які були тільки онлайн. Хмельничанка Каріна розповідає, прийшла за квитком до Відня.
Вчора і позавчора. Два дні вона не працює, ні сайти, ні додатки. Сервіси не працюють, гарячу лінію також телефонувала, тому каса.
Для тих, хто не встиг придбати квиток в касі перед відправкою, зазначають в Укрзалізниці, можна оформити проїзд безпосередньо в потязі. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.